От у нас там запустили компанію і там якийсь безкоштовний аудит системи їм пропонуємо, наприклад.
Мгм.
Да? І у нас є заявки, там десять, двадцять, тридцять заявок. Вони всі у нас тегуються умовно, ну, там, певним тегом, там, еф бі один, наприклад. Да? Але вони далі йдуть в нашу умовну сі ар ем-систему, де ми обліковуємо їх як потенційних клієнтів. Тобто це ще витрати, це ще не доходи. Питання, чи можна е, ці теги передавати з іншої сі ар ем-системи в Finmap, для того, щоб цей облік був е, такий наскрізь.
Наскрізь.
Наскрізний, да-да-да.
Можна.
Можна, да?
Можна, у Finmap є відкрита, е, відкриті ей пі ай, які ми передаємо, і можна налаштувати інтеграцію, якщо її ще немає, тому що у нас, ну, тут просто треба е, з'ясовувати, яка саме C R M-система, можливо, з нею вже є інтеграція, бо дуже з багатьма, і вони зараз у нас дуже швидко розширюються.
Угу.
Але в цілому, і не лише з C R M-системою, все, у чого є, в чого є ей пі ай у Finmap, його можна сконектити з Finmap і забирати саме ту інформацію, яку, яку вам потрібно.